До Верховної Ради йдемо, до Турчинова, ходимо спати.
Алло, тут люди на Верховну Раду йдуть. Доброго вечора. Ви можете розказати, куди ви йдете і навіщо?
Ми хочемо просто поговорити з людьми, які нічого не роблять для Донбасу, для його визволення. І все. Просто поговорити, нікого не знімаємо. Конституційний лад не знімаємо.
А навіщо вам покришки?
Все. Це подіум, щоб стоять.
Алло, терміново на раду йдіть, ти не чуєш? Терміново, тут люди з Майдану.
Смерть ворогам! Понад усе! Берем, берем шины.
Куди ви йдете?
Ми йдемо до Верховної Ради.
Що ви там будете робити?
Знімати Авакова.
А його там немає.
Хай приїжджає.
Зрозуміло. А покришка все ж таки навіщо?
Палить будемо, якщо що.
На раду йдемо.
Що ви там будете робити?
Палити шини, як завжди.
А навіщо?
Навіщо? Ми таким чином хочемо висловити протест проти абсолютно неефективної політики правительства, ну, Авакова і Турчинова.
Угнетает то, что сколько народу полегло, сколько крови было пролито, и все равно никто ничего и не понял.
Ребята, не надо
Воду шины! Дверь заваливать!
Не ставте, реально, не ставте підхід. Пацани, ви що, дурні чи що?
Буде.
Під Верховну Раду.
Мені насрать, хто буде президентом, хто буде все. Мені єдине, мою країну поплюжать, топчуть. Моїх одноземельців убивають. В Полтаві вже зелені чоловічки. Я призиваю народ брати зброю самим. І йти туди, а не тут мітингувати, гроші заробляти.
І всі кажуть, що не можна критикувати владу під час війни. Це правда, але ми всі знаємо, що зрадники вішають під час воєнних дій. І зрадники тут. І не можна йти на війну, коли нам б'ють в спину. Всі це пам'ятають недавнім подіям в Харкові, хлопці, які були. Всі бачили, як менти тупо били в спину, коли ти всі бачили в неділю побоїще, яке зробили в Харкові сепаратисти.
Невідомі, декілька невідомих людей в масках, яких ми говорили, не паліть, не паліть, не потрібно, навіщо під Верховну Раду щось палити?
Хоча не знаю,
А представтесь, будьте добре.
Тарас Бородач, 25-та сотня самооборони Майдану.
Дякую.
Бензином пахне капець. Так, тут дуже пахне бензином. Хлопці виловили отам з того входу. Під тим входом вони намагалися щось підпалити. Їх потягли.
Я знаю цю людину.
Все, ну давай зальємо бензином, і все заїбало.
Вдарити.
На Майдані.
Я
Оце патріоти! Дайте слово сказати! Будь ласка! Хлопці! Будь ласка, тихо! Будь ласочка, тихо, я вас прошу, побратими! Послухайте одну секунду! Ми прийшли сюди, і київляни, і сотники, і хлопці, які тут вклали голову, щоб показати Верховній Раді, що їй не подобається, але ні в якому разі не можна штурмувати цей орган! Хлопці! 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 Хлопці, я разом з вами!
Послухайте! Я разом, мені теж не подобається, як працює ця бездієва влада. Але це один єдиний легітимний орган в країні. Якщо його не буде, в нас в країні анархія. А в нас не анархія! Послухайте! Я вам... Дивіться, в нас є зараз путінська зараза, яка лізе зі сходу. Я особисто свої... Дайте сказати!
Дайте сказати!
Будь ласка, я своїми хлопцями вирушаю в Одесу, в Миколаїв, для того, щоб підтримати, бо там вони потрібні, ми потрібні. Ми мусимо вимагати в цієї влади, щоб вона діяла. Мені теж не подобається ні Турчинов, ні Аваков, але цього не буде. І завтра в країні анархія. Тому я прошу, думайте!
Це за земля? А, вже засипали землею бензину, да. Дивлюся, бачите, засипали.
Штурму, підпалу і тому подібне.
А як ти, що ти говориш? Діма Різниченко дуже активно хоче підпалити їх.
А хіба правильно йти брат на брата? Знову таки, якщо хтось хоче зараз піти на Верховну Раду, він піде через мій труп. Це повинен кожен тут усвідомлювати. І також трупи знову таки тих людей, з якими разом стояли на Майдані. Тому що зараз я не хочу віддавати країну Путіну. І якщо ми зараз будемо знищувати символи влади в центрі, в столиці, тут буде завтра Путін.
Тобто ви проти штурму, правильно?
Звичайно.
О, нормальна людина.
Чоловіки і жінки, ми разом з вами стояли на Майдані. А зараз ми йдемо брат на брата, сестра на сестру. Чи знов таки брат проти сестри, чи сестра проти брата? Ви розумієте, неможливо цього робити. Якщо хтось зараз піде на штурм, йому доведеться йти через мій труп, розумієте?
Ні, ніхто не йде.
Через труп інших таких.
Ніхто не йде.
Тому що це символ української влади. Верховна Рада, Кабінет міністрів, адміністрація президента – це зараз символ української влади.
Тихо, тихо!
Якщо вони впадуть, тут буде Путін, тут буде російська влада. Вони повинні стояти як символи, і ми повинні бути їхнім фундаментом.
Хай працюють символи.
Працювати потрібні всі ми.
Працювати, да!
Та пускай ці символи
Працювати, да!
І шукати шляхи, як працювати.
працюють!
Час дуже важкий, це правда. Це правда, дуже знаходити зараз правильні рішення.
Так вони ні хрена не роблять. Вони садять патріотів і не садять сепаратистів.
Вони нічого не роблять!
Нас побили під Харковом.
Я знаю, повірте, мені це болить так само, як і вам.
Так що це?
Але ми повинні шукати правильні шляхи. Ми не повинні віддавати щось тут Путіну.
Не можна розхитувати ситуацію в столиці! Не можна!
Якщо вони завтра не вирішать наші проблеми,
Що ви виступаєте?
За що ми? За те, щоб за Україну ми виступаємо.
Ми за Україну виступаємо, за що ми ще можемо виступати?
Ні, ну а тут конкретно.
Дивіться, схід, дивіться, конкретно тут почекай.
За соборну Україну.
То конкретно тут влада бездіє. Влада ні чорта не робить.
Вона не бездіє, вона зливає вона.
Більше того,
Вона пограбує Україну, як при Ющенку, і знов зільє всіх Росії.
більше того. Послухайте, ми знову маємо 1918 рік, де ми маємо директорію, які потім будуть в жіночих спідницях тікати з Києва, коли сюди прийдуть москалі.
Як і було. Олігархічні клани, які були, такі й залишилися.
Ви теж
Татарські клани змерзли, їх місто зайняли.
Верховна Рада ж не змінилась. Верховна Рада абсолютно не змінилась. Ті люди, які там сиділи, вони тепер там сидять.
Давайте зброю, і ми їдемо звільняти Україну.
А звідки ви?
Не може Київ, київляни.
З якої організації?
Київ.
Не може воювати, не можуть вони дати накази. Дайте воювати нам, народу. Ми хочемо захистити свою землю. Нацгвардії.
У мене знайомий в Нацгвардії, вони нічого не роблять, їх навіть не тренують.
Коли? Коли останній раз? Вони не роблять, хлопці не стріляли, нічого, їх навіть годують погано.
Чуваки з якимось. Ну подивись. А хто це на такому шпарить на квадроциклі вбігать? Йолки, в країні реально ховалися. Добрий вечір. В зоні входу Верховної Ради. Ви охороняєте Верховну Раду від нападу, я так розумію. Ви громадське телебачення.
Охороняємо правопорядок.
Ага.
17 сотня. Підійдіть до сотника, в нього все питайте.
А хто сотника?
Сергій. А зараз на Майдані або тут, не знаю, пошукайте.
А де його знайти? Ага, зрозуміло.
Нас тут поставили і все.
Ага. А хто він поставив, так?
А скільки вас тут поставили? Це ви всі з 17-ї сотні, так?
Скільки людей? Ні, тут ще 27. 9, 27, 17.
Хто тут Сергій Сотник?
Я.
Добрий вечір. А ми громадське телебачення.
Добрий вечір. Слухаю вас.
А що ваші тут хлопці стоять? Це вони саме тут мають нести службу, щоб раптом ніхто нічого не підпалив, чи як?
Ну да, примерно так.
А хто взагалі керує вам? Ми тут Андрія Левуса бачили, який раніше був.
Ну, Андрей Левус — это наш побратим, это тоже сотник, который с нами был все 4 месяца.
Ну, зараз він заступник голови СБУ.
Ну, зараз, да, заступник голови СБУ.
Ну, просто розумієте, така ситуація, що люди незадоволені владою деякі.
А от, та от дивіться, от кияни, от спитайте їх, чого вони сюди приїхали. От спитайте, ви кажете, що незадоволені. От люди приїхали, бо думали, що тут уже росіяни штурмують. І вони приїхали охороняти так само саме з нами спокій оцеї ради, яка вона не є, а вона єдина у нас.
Ага.
От нема більше нічого. От зараз це єдиний легітимний.
Зрозуміло. Сергій, а можете нам кілька слів? Ми просто сьогодні на Майдані бачили різних сотників, різних вже самооборон. Ми реально вже не можемо розібратися, які ті самооборони, є якісь і Майдану, і Святошинського району, і ще якісь.
Ми самі вже не можемо розібратися.
З тої самооборони, якою керував Андрій Парубій, скільки лишилося сотень, сотників?
Все. 42 сотника, как были, так и есть. Все есть.
Ну, це неправда. Ми знаємо, що одні сотники поїхали.
Это правда. Никто никуда не поехал. Все 42 сотника есть. Только смотрите, у нас постоянно задачи.
Николаев, Харьков. У нас разъезжаются люди по всей Киевской области, везде координируются.
Ага.
У нас нет времени на данный момент находиться здесь на Майдане. И поэтому здесь возникают всякого рода самозванцы, пьяные сотники, которые выходят и призывают людей к штурму Верховной Рады или еще чего подобного.
Ага. Ну, конфлікти, п'яниці ми бачимо. Ага.
В общем, саботажники такие самые, по большому счету.
Ага. Скажіть, ви тут будете всю ніч, щоб до ранку тут нічого не трапилося? Чи як? Ну, нам бути спокійними, чи бути, як то кажуть, на стрьомі?
Да. Не знаю, как я смогу, нет, у меня есть другие дела, но мои люди здесь будут до утра. Утром заступают другие.
Ага.
Здесь круглосуточно дежурят мои люди.
Ясно. Міліцію не хочете кликати для допомоги?
Міліція кличе нас для допомоги.
Ясно. Добре, дуже вам дякую. Це був Сергій, сотник 17-ї сотні самооборони.
Дякую вам. 17 сотня.
Ось хлопці його тут стоять, ми тут з Нікітою Маккензіном знімаємо.